Усім привіт! Мене звати Олена і я вам покажу, як я створюю троянди з полімерної глини. Для роботи нам знадобляться зубочистки, леза, глина будь-якого кольору і за бажанням вайнер. Роботу розпочинаємо з розминання глини. Скатуємо шматочок глини у ковбаску і починаємо нарізати майбутні пелюстки. Пальчиками потоншуємо кожен відрізок і за допомогою вайнера надаємо фактуру пелюсточці. На одну троянду потрібно приблизно сімнадцять-двадцять пелюсток. Починаємо збирати з маленької кульки, кульку глини того ж кольору надягаємо на зубочистку і починаємо обертати навколо неї першу пелюстку. Потім обгортаємо серцевину ще шістьма пелюстками. Коли серединка зібрана, починаємо робити перше коло пелюсток. Першу пелюстку до основи сильно не притискаємо, наступні поетапно вкладаємо одна за одною, роблячи квітку відкритішою. Під час роботи обережно пальчиками можна надати бажаний вигин пелюсткам. Перед тим, як замкнути коло, відгинаємо край першої пелюстки і заводимо за нею останню. Знову поправляємо усі пелюстки, які могли загнутися, і починаємо останнє коло. Роблячи останнє коло, пелюстки можна зробити більш гострішими або більш плавними. Це додасть троянді такого собі характеру. Наостанок поправляємо усі деталі, які могли склеїтись, і насолоджуємось результатом. Дякую за увагу!